Зрозуміла позиція, але от е, Україні е, скільки грошей витрачається на те, аби вносити застави? Ми сьогодні з вами поговорили про Т Ц К, і от за одеського керівника Т Ц К, доларового мільйонера Борисова, внесли заставу сорок чотири мільйони гривень. От е, в нього були е, знайдені вілла, офіс, автопарк в Іспанії, і нібито він збагатився на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Що ви скажете про ці застави і про подібні події, які відбуваються в Україні?
Ну, я дуже добре знаю справу Євгена Борисова, тому що я нею займався, це я його піймав за ухо, розказав суспільству про цю віллу. Там майна всього на шість мільйонів євро. Застава була чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Потім її зменшили до сорока чотирьох, і він вийшов. Ось у мене лежать документи, які свідчать про те, що його дружина е, у Угорщині е, фальсифікує документи, що нібито вона взяла ці кошти, шість мільйонів євро, в кредит, щоб його, ну, не в кредит, а на партнерських відносинах із бізнес-партнером. І мета – відмазати Борисова повністю від відповідальності. Кажуть, будемо споглядати за цим.